Слава Україні! Розпочалася 354-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію для завдання ударів по позиціям наших військ. Протягом доби противник завдав 12 ракетних ударів, 3 з них по цивільній інфраструктурі Харкова, та 32 авіаційних удари, 6 з яких із застосуванням БПЛА «Шахед-136». 4 цих дрони збито. Також противник здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Красне, Глибоке, Синельникове, Вовчанськ, Фиголівка, Новомлинськ і Дворічна Харківської області. Також окупанти завдали авіаційних ударів біля Гатища і Вовчанська. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 районів населених пунктів.